Або заробити, або випросити. Коли я стану зовсім немічна й безсила, і не стане сили руки підіймать до неба, впевнена, що до могили тебе, Господь, я буду прославлять. Коли, зістарившись, я стану на коліна, перед тобою, Боже, спасе мій, упевнена, вмиватимусь слізьми я, які пролються не з очей, з душі. Коли взиватиму у трепетній покорі, за внуків буду дякувати й просить, не залишайте їх одних серед дороги, на самоті всі трудності зносить. Коли майбутнє перекреслить все минуле, і ясний розум мене буде покидать, не допусти, прошу, Господь, тоді забути величне небо, яке хочеш мені дать. Коли волосся моє зовсім посивіє, і зморшки з'являться на світлому чолі, прошу, Господь, не забирай всієї сили, залиш хоч трошки хрест свій донести. Коли яскраві очі потускніють, і непомітно через кілька літ старенькі окуляри я одіну та бачитиму зовсім інший світ. Коли сутулими враз стануть мої плечі, під важкістю прожитих мною літ, не хвилюватимуть тоді подібні речі, які турбують зараз увесь світ. Коли зігнеться враз моя статура і згодом переміниться хода, до невпізнання зміниться фігура, лише незмінною залишиться душа. Коли шершавими вдруг враз стануть мої руки, і ноги відмовлятимуться йти, не допусти, Господь, нестерпної ти муки, не посилай над силу хрест нести. Коли проблеми переміняться з роками, і на інший план враз відійде вся метушня, допоможи, Господь, незграбними рядками тебе і в старості, як зараз, прославлять. Не забери від мене цей дарунок, який отримала від тебе, Боже мій. Дай пам'ятати, задля кого світ існує, допоки житиму я тут, на цій землі.
Коли на старості все стану забувати і довго згадувати буду, скільки літ, розуму прошу, не лишай, дай пам'ятати, який з тобою я складала заповіт. Дай пам'ятати плату за спасіння, гідно проживши, передати на словах дітям, онукам, всім молодшим поколінням, чому за них ти вмер і постраждав. Ми зараз, дивлячись у дзеркало, гадаєм, що доки житимемо ми на цій землі, завжди так буде. Проте часто забуваєм, що не завжди ми будемо молоді, немов на полотні роки малюють, вкривають зморшками лице, на нім життя. Чи буде щастя там? Ну, звісно, буде. Чи буде горе? Відповім я, так. І скільки б не описувала б я старість, якщо Господь враз обірве нитку життя, то головне, так це щоб вірною зосталась вмить сьогодення, завтра й до кінця. І, може, в цім калейдоскопі літ, де ніби все таке звичайне і буденне, і я не пізнаю хибкий старості той слід, хоча й до нього наближаюся щоденно. Яка вона, спитаєте, не знаю, адже сьогодні я ще не стара. Роки спливають, слід свій залишають, і що зі мною буде завтра, я не знаю. Також не знаю, чи настане завтра, чи буде день такий в моїм житті, коли я зможу невідривно і яскраво ознаки старості відчути на собі. Та незалежно, чи настане моє завтра, чи посивію я, чи зміниться хода, прагну до того, щоб мій батько міг сказати: ти дійсно, доню, недаремно прожила. Амінь.